Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат — відновлення на клітинному рівні.
Цієї ночі в окупованому Криму росіяни так відбивали дронову атаку, що збили власний літак. Про це повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. В селищі Гвардійському під дроновою атакою, за даними місцевих пабліків, опинився і гарнізон російських військ поблизу аеродрому і НПЗ. На опублікованих кадрах видно, як кілька височенних стовпів диму розмалювали горизонти півострова. Туди вирушили багато карет швидкої. Також, за повідомленням місцевих жителів, уражений об'єкт промисловості належить одній з найбільших паливних мереж півострова, яка налічує близько сотні АЗС. Не оминули безпілотники і об'єкти енергетики. Як повідомив гауляйтер Криму, були уражені кілька підстанцій півострова. Зокрема, відомо про влучання в ТЕС у місті Саки. Без електрики залишилися жителі Красноперекопського району, вимкнули світло і в Євпаторії. Також там фіксують проблеми з водопостачанням. Крім того, впродовж ночі вибухи чули в Джанкої та Новофедорівці, де розташовуються ворожі аеродроми. Майже півсотні об'єктів паливно-енергетичного та військово-промислового комплексів Російської Федерації було успішно вражено загалом з початку року. Такі дані навів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, результатом стало скорочення майже на чверть обсягів виробництва паливно-мастильних матеріалів в РФ. Щодня країна-агресорка втрачає понад 46 мільйонів доларів США через зниження кількості експорту нафтопродуктів.
Найбільш ефективно за всі роки війни здійснюється глибинне ураження по території РФ. Так, в рамках Deep Strike знищуються військові цілі, логістика та енергетичний комплекс країни-агресора. Результат цієї роботи стає дедалі більш відчутним для російської армії та економіки, що суттєво ускладнює його можливості вести активні бойові дії.
Смертельна аварія сталася сьогодні на Одещині. Фура влетіла в пересувний блокпост і в результаті загинули двоє військовослужбовців, повідомила Національна поліція. Аварія сталася близько 7 ранку неподалік села Сухий Лиман. 63-річний водій вантажівки не помітив людей та здійснив наїзд. Військові 34 та 36 років перебували біля блокпоста. Внаслідок ДТП один загинув на місці, інший у кареті швидкої. Перевірка водія на стан сп'яніння показала, що він був тверезим.
Від ранку росіяни вже двічі обстріляли Херсон. Як повідомляє обласна влада, поранені троє людей. А перед цим вночі у передмісті обласного центру ворожий дрон атакував рятувальників. Це сталося, коли надзвичайники прибули гасити багатоповерхівку, що спалахнула після російського удару. Пошкоджений пожежний автомобіль, дивом минулося без загиблих і травмованих. Також вночі російські окупанти били і по середмістю Херсона. Пошкоджено житлові будинки та магазин. У приміщеннях вибиті вікна, потрощено дах. Минулося без потерпілих. Загалом за минулу добу на правобережжі Херсонщини російська армія вбила одного мирного жителя, ще 11 цивільних поранила. Сьогодні о 20-й годині за київським часом у Білому домі відбудеться зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Розмова президентів пройде за зачиненими дверима. А напередодні американський лідер поговорив телефоном з російським диктатором Путіним, після чого заявив, що зустрінеться з ним у Будапешті протягом 2 тижнів. Перед зустріччю з Трампом Володимир Зеленський висловив очікування, що мова сили та справедливості обов'язково спрацює щодо Росії. Перед поїздкою у Білий дім український президент зустрівся з міністром енергетики Сполучених Штатів, а також з представниками американських енергетичних та оборонних підприємств. Володимир Зеленський обговорив можливі шляхи співпраці, що допоможуть посилити нашу протиповітряну оборону та збільшать далекобійні можливості. Українські біженці, які залишилися без даху над головою внаслідок російського вторгнення, знайшли притулок у так званих містечках Хансена. Це поселення зводить забудовник з американського штату Юта. Він опікується в Україні низкою проєктів, розширює свої містечка, виділяє гроші літнім біженцям, фінансує протезну клініку. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Російська агресія на сході та півдні України продовжує змушувати тисячі людей залишати свої будинки, посилюючи житлову кризу по всій країні. На Київщині приватні модульні поселення, відомі як містечка Хансена, прихистили близько 2000 біженців.
Ми зараз заспокоїлися, діти заспокоїлися, що у нас є криша над головою, що у нас є будинок.
Це проєкт Делла Лоя Хансена, забудовника та філантропа з Юти, який з 2022 року витратив понад 140 мільйонів доларів на будівництво та ремонт будинків по всій Україні.
Мені 72 роки, і я ніколи не відчував більшої радості, справжньої радості, ніж робота з моїми українськими братами та сестрами, які постраждали.
Думаю, я зустрів практично всіх, понад 1600 сімей, яким я зміг допомогти відновити будинки та переїхати до нових населених пунктів.
Містечка Хансена на Київщині в селах Тарасівка, Колонщина та Любимівка. Тут живуть багатодітні родини, вихованці дитячих будинків, родини військових, люди з інвалідністю. Нове житло їм надається у безкоштовне користування терміном до 5 років. 16-річний Микита Богомол нині вчиться в 11 класі. Він утік із ріднею з окупованої частини Херсонщини після підриву росіянами Каховського водосховища і досі не може забути звірства окупантів.
Вони дуже часто вбивали просто мирних жителів, прямо ще частіше почали вбивати. Потім, як вони підірвали Каховську ГЕС, то було дуже прям страшно. У нас дуже багато людей померло, прям дуже. Там декого знайшли на деревах, декого просто на заборі. І вони просто цих людей, собак, тварин всіх повністю вони кидали просто в одну яму і закапували. Ще в окупації було дуже страшно. Я дуже радий, що звідти виїхав.
Наш будинок не тільки розрушили, не тільки, а ще затопили, повністю затоплено. А то, що не дотопили, те зараз догорає, взагалі руїни там. Будинка немає, нічого немає. Куди повертатись нам немає. Будемо тут.
Практично кожна оселя в містечку Хансена укомплектована необхідними меблями, посудом, технікою. Для дозвілля передбачені басейн, ігрові та спортивні майданчики. Також працюють кафе, салон краси, аптечний кіоск. На випадок російських обстрілів облаштовані укриття.
В містечку Хансена це не тільки житло, але це і вся інфраструктура, це і клініка, і дитячий садок, і початкова школа. Близько 70 мешканців працюють в містечку. Вони інтегруються в громаду, вони отримують всю необхідну підтримку від громади. Ми допомагаємо знайти житло, ми допомагаємо їхнім родинам знову бути в безпеці і бути в стабільності і вірити в краще майбутнє їх дітей.
За даними ООН, майже кожен третій українець був змушений залишити свою домівку через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Понад 4,5 мільйони людей зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Нині, за останніми даними, потреби України у відновленні знищеної росіянами інфраструктури оцінюються в 524 мільярди доларів, адже близько 13% будинків пошкоджені або зруйновані. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У другі руки принципи кругової економіки та зеленого будівництва активно впроваджують у Гостомелі на Київщині. Вже кілька тижнів там функціонує будівельний секонд-хенд. Це склад, де люди мають змогу безкоштовно обмінятися ремонтними матеріалами та використати їх повторно. Тож яка мета, розкаже Євген Бригар.
Шматок пінопласту, лист ДВП та міцний клей – будівельні матеріали, які ось-ось могли б відправитися на смітник. Утім, пані Лариса готова подарувати їм друге життя.
Можно на вулиці підмазати стелю, где-то положить плитку, потому что часто дітлахи їздять на самокатах, збивають плитку, и приходится там плитку подремонтировать, там подремонтировать, ну, чтобы было хоть затишнее.
Лариса Колотовкіна працює в місцевому спортивно-оздоровчому комплексі. Косметичний ремонт там – справа постійна, а тому мати на господарстві будівельні матеріали необхідно. Тож, коли жінка дізналася про таку ініціативу, не вагаючись, завітала на склад. Каже, це корисний проєкт у воєнний час.
В наше сейчас тяжкое время не у всех есть финансы купить это все. Вот. А человеку, например, нужно там мешок этот или два мешка чего-то, смеси какой-то, может быть, какой-то кирпич, какой-то еще что-то, пенопласт.
Корисно це і для людей, у яких, приміром, внаслідок обстрілів постраждало житло, кажуть організатори проєкту. Тут вони можуть абсолютно безкоштовно отримати безліч матеріалів для відбудови, наприклад, цеглу, пісок, різні розчини, а часом навіть і меблі. Віддають вторинні матеріали і люди, і будівельні магазини, у яких є надлишок такого товару.
Ми розуміємо, що ми можемо не встигнути продати ці товари, ми краще надамо їх для того, щоб люди їх використали. І ну, я вважаю, що цей проект – це більше про людяність, а не про якісь там матеріальні, тобто, відносини.
Створити проєкт організаторів надихнула, зокрема, і величезна кількість будівельних відходів, які заполонили українські громади через постійні обстріли з боку РФ. Будівництво та ремонт стали вже звичною справою для багатьох українців, через що велика кількість матеріалів просто викидається на смітник і неправильно утилізується, чим забруднює довкілля. У громадській організації ж пропонують перетворити будівельні відходи на цінний ресурс.
Були покрівельні роботи в людей, в них залишився зайвий рубероїд, який вони так само безкоштовно надали нам, чекають свого нового власника.
В Україні така практика на рівні громад лише починає розвиватися, а от у Європі подібний обмін будівельними матеріалами відбувається у значно більших масштабах та навіть заохочується європейськими законами, адже це вигідно і для економіки, і для довкілля.
Це один із принципів кругової економіки, яку ми просуваємо в Rethink. Ми хочемо, щоб матеріали не викидалися. Ми хочемо, щоб і так, що відходів, яких нас дуже зараз багато через постійні обстріли, їх ставало менше. І це один із способів, і кожна людина може до цього долучитися. Більшість будівельних матеріалів, якщо вони не пошкоджені, вони можуть бути використані повторно. Це цегли, це деревина. Деревина в старих будівлях може бути більш якісна, ніж навіть нова.
Працюватиме у Гостомелі на Київщині пункт обміну будівельними матеріалами до кінця жовтня. Утім, організатори планують не лише продовжити цей проєкт, а й розширити його на інші українські міста і села. Але вже зараз по всій Україні діє онлайн-платформа, на якій можна переглянути наявні будівельні матеріали, а також завантажити свої. Євген Бригар, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
На цьому все. Тримаймо стрій, бережімо близьких і до зустрічі. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Ми поговоримо про Київський міжнародний економічний форум, який вчора вже в 11-те пройшов у Києві. І попри війну зібрав дуже багатьох людей. Це були підприємці, бізнесмени, це були народні депутати, це були лідери думок, це були люди, які мають візію щодо стратегії України. І зараз про підсумки цього форуму ми поговоримо з його директором. У нас в студії Юрій Пивоваров. Пане Юрій, я вас вітаю. Я вчора була модераторкою однієї з дискусій. Це була панель про людський капітал. Скажіть, будь ласка, цього року ви форум свій назвали «Україна 2.0. The Power of People». В чому сьогодні сила українців і чому ви так назвали 2.0?
Вітаю, Ладно, вітаю глядачі. Я думаю, що почати треба з того, що головного говорили на форумі, і звучало дуже багато про безпеку. Да, найбільше, що нас турбує сьогодні, це безпека України. І багато хто прийшов до того висновку, який сказав і Кирило Буданов на форумі, безпека неможлива не тільки без сильної армії, але і без сильної економіки. Тому сильна економіка – це просто фундамент нашого майбутнього, фундамент тої України 2.0, яку ми винесли в назву.
В чому сила українців сьогодні?
Якщо ми говоримо про слоган, дійсно, Україна 2.0, нова Україна, сила людей, так ми назвали вже 11-й цьогорічний Київський міжнародний економічний форум. Ми хотіли поговорити про нову Україну. Ми розуміємо, що ми не повернемося в ту, яка була до війни. Світ змінився, країна змінилась, війна нас сильно змінила як людей. І я би, напевно, три речі основні сказав, в чому ми бачимо нову Україну. В першу чергу, це країна з новою економікою. Ми дуже багато говоримо про те, що вона має бути не сировинною, а промисловою, високотехнологічною, інноваційною, але говорити мало. Потрібні дії, потрібні чіткі стратегії, потрібні чіткі рішення. І вони зараз не тільки звучать вже на форумі, вони зараз вже Реалізуються урядом. Мені дуже приємно, що уряд вже там так, рік чи два взяв на прапор програму Made in Ukraine, підтримки українського виробника. Тобто це вже досягнення, ну, як українських економістів, так і десь вклад Київського міжнародного економічного форуму. Друге, це країна, в якій ми бачимо зовсім інший рівень взаємодії бізнесу і влади. Це має бути партнерство, підтримка, взаємодія чітка. І третє – про людей. Звичайно, що головна сила України – це люди, це людський капітал. І для того, щоб він був конкурентоспроможним в світі, нам дуже хочеться, щоб в Україну приїжджали навчатися, приїжджали працювати не тільки ті, хто виїхав, да, хто змушений був поїхати, а й іноземці.
Виїхав.
Ми маємо мати дуже конкурентну систему освіти. В світовому рівні конкурентну систему освіти, таку, яка буде конкурувати з Європою чи Америкою.
Ми з вами перед ефіром спілкувалися, ви сказали, що сьогодні дуже важливий діалог між владою, суспільством, державою. А вдається налагодити ось цей діалог? Ви бачите це на форумі? Діалог є, він розвивається?
Він є, розвивається, але я впевнений, що ми ще далеко до фінішу. Да, ви можете сказати, що дуже багато відбувається форумів, конференцій, дуже багато розмов, але вони потрібні. Оскільки от в цьому трикутнику, як ви сказали, бізнес, влада і суспільство, поки немає повного порозуміння, немає такої повної цінної суб'єктності в діалозі бізнесу і влади, немає повного розуміння між суспільством і бізнесом.
Часто немає довіри.
Часто немає довіри, та суспільство іноді бачить в особливо великих бізнесменах тільки їхні прибутки і не розуміє, що створення робочих місць, інвестиції – це великий бізнес. Ми, до речі, дуже часто робимо акцент на малому і середньому бізнесі. Це дуже правильно, це велика кількість робочих місць. Але повірте, кав'ярні і барбершопи не зроблять потужну економіку.
Економіку.
Малий бізнес в Німеччині – це не тільки ресторани, це великий сервісний бізнес, замовником якого є великий бізнес. Це маркетинг, це логістика, це постачання якихось послуг, матеріалів, запчастин. 80% малого бізнесу – це B2B з великим бізнесом. Так? Тому якщо не буде великих підприємств, не буде інвестицій, не буде і малого.
Нас не буде.
Тому розуміння важливості Великого розвитку великого бізнесу, створення умов для великого бізнесу, це також важливо, щоб і суспільство це розуміло, і влада розуміла. Тому в цьому трикутнику, поки ми не дійдемо до якогось нового суспільного договору, ми будемо намагатись говорити і домовлятись.
Пане Юрію, якщо оглядатись на історію ваших форумів, ну, уже 11-й раз він пройшов. Форум – це майданчик, це платформа. Там звучить реально багато, я вчора чула багато цікавих ідей, новацій. Там звучить дуже багато ідей, які будуть стратегічно розвивати нашу країну. Як зробити так, щоб ці ідеї не залишились на папері і не залишились в залі цього форуму?
Так, дякую. Ми за 11 років дійсно стали значно більше, ніж форумом, таким платформою діалогу. У нас є і освітній проект, у нас є Академія Київського міжнародного економічного форуму, де ми навчаємо різним економічним знанням як підприємців, лідерів думок, так і представників влади. А якщо подивитись нашу історію і згадати те, що обговорювалось на перших форумах, дуже багато що сьогодні вже втілилось, працює.
Працює.
Дивіться, на 2014-2015 році ми підняли питання необхідності створення індустріальних парків. І тоді нам говорили навіть в уряді, що ні, це якісь схеми, це якісь олігархи.
Угу.
Сьогодні 90 індустріальних парків, 30 повністю працюючих, в них заходять інвестиції. Ви знаєте, що за час війни в Україні побудовано 116 нових заводів, і більшість з них в індустріальних парках.
І до війни не було і половини такої кількості.
Ось. І це також форум доклав до цього зусилля. Експортно-кредитна агенція, яка зараз підтримує наш експорт. 5 років прийшло на обговорення, але зараз вона працює. Це дуже довго, це дуже великий термін. Але інституція була створена, працює. Дуже багато що змінено в закупівлі, в державних закупівлях. У нас, на жаль, 40% державних закупівель – це був імпорт. Такого немає в жодній країні світу. В Європі це максимум 5-6%. Вони розвивають державними грошима свого виробника. Зараз, після прийняття закону про локалізацію, кілька років ситуація почала змінюватись. І нарешті на вчорашньому форумі прозвучала ініціатива компенсації інвестицій через податки. Тобто інвестори, які будуть будувати нові заводи, будуть мати преференції по податкам, поки не повернуть свої інвестиції. Так працює в Європі. Ми не вигадали нічого нового.
Нічого такого нового.
Ми беремо і робимо євроінтеграцію насправді. І я впевнений, що і ця ідея, яка звучить на КМЕФ, да, за рік часу буде впроваджена.
Вона має майбутнє. Пане Юрію, не можу не спитати вас про... Ми багато говорили про освіту вчора на панелі, про людський капітал, про повернення наших біженців, про те, що нам все одно доведеться, навіть якщо повернеться половина, нам потрібно залучати буде міжнародну робочу силу, тому що брак рук скрізь, просто у всіх сферах виробництва.
Дуже.
Ви взагалі розумієте, як повертати наших біженців з-за кордону?
Я думаю, що це дуже складне питання, і ні в кого немає зараз просто готового рішення, готової відповіді.
Відповіді, так.
Но, на мій погляд, це, звичайно, створення умов. Люди повернуться тоді, коли тут можна буде працювати, отримувати гідну зарплату, і зараз зарплати дуже сильно зростають, створювати свій бізнес. І попри всі наші питання до податкової, в нас досить лояльна податкова система і податки нижчі, ніж в Європі. Спробуйте створити бізнес десь в Італії чи навіть в Польщі.
Бізнес десь в Європі.
Податковий режим в Україні досить привабливий. І третє, що головне, це дійсно навчання. Навчання дітей, яке закладає фундамент їхнього подальшого розвитку, дуже важливо. Я про це казав, що так, нам треба конкурентно здатну систему освіти, поки наші вчителі в школах будуть отримувати 8 тисяч зарплати, ну нічого не буде.
Не буде.
Це тут кардинальні зміни, треба навчати вчителів, треба піднімати їх рівень мотивації. Були дослідження про освіту в світі взагалі, і ми бачимо, що ми, на жаль, пасемо задніх у відношенні до вчителів, у мотивації вчителів, у їхньому власній гідності, в їхньому розумінні своєї ролі в суспільстві.
Ролі.
Ми тут дуже багато тут недопрацьовуємо.
Ну, зарплата 8 тисяч. Ну, що це?
А колись кілька років тому ми, як МЕФ, з Міжнародним інститутом репутації зробили аудит репутації України в світі. І головне питання, коли вивчається репутація, це питання, чи хочете ви працювати в цій країні, чи хочете ви інвестувати в цю країну, чи хочете ви жити і навчатись в цій країні.
Чи хочете ви жити?
Ось на ці питання нам треба відповісти собі і світові.
Вчора я бачила, були у вас зірки, був Олександр Усик, був Кирило Буданов. Ну, так само зірка розвідки, скажімо так.
Так.
Це такі мотиваційні такі були гості, про що вони говорили.
Звичайно, Усик абсолютний чемпіон. І це про силу, це про мотивацію, це про наполегливість. Але для нас він не просто боксер, не просто чемпіон. Він підприємець, він інвестор. Гроші, які він заробляє на ринзі, він зараз вкладає в економіку України. Він зробив свій бренд Ready to Fight і сьогодні, да, виробляє одяг свого бренду і продає його не тільки в Україні, і в світі. Він амбасадор України, він дійсно от частина репутації України. Тому мені дуже приємно, я дуже йому вдячний, що він вчора приєднався на форум. З Кирилом Будановим, звичайно, що це розмова про безпеку. І тут, напевно, головний висновок – просто не буде. І так, ну, на всьому форумі бізнесу просто не буде. Буде важко, але буде добре. Але точно в нас є світле майбутнє. Ми його достойні.
Абсолютно з вами погоджуюся. Яку ви бачите головну місію цього економічного форуму, от своє головне завдання?
Знаєте, ми от як її розпочали 11 років тому, і, напевно, вона не змінюється.
Угу.
Ми хочемо, щоб Україна інтегрувалась в світову економіку як рівноправний член, не як сировинний придаток, да, сировинну колонію нас називають. Ні, ні, як рівноправний. Якщо в європейських країнах промисловість – це 20% ВВП, і в Україні має бути не 10, як зараз, а 20. Ми маємо вдвічі збільшити нашу промисловість, велику промисловість. Ми хочемо, щоб Україна стала повноправним членом Євросоюзу, мірової спільноти. Ми розуміємо важливість зараз співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Жодна країна за останні 100 років не зробила економічний стрибок без співпраці з Сполученими Штатами. І це для нас стратегічний партнер. І на таких форумах, як КМЕФ, це партнерство реалізується. Люди домовляються про конкретні деталі такої роботи.
Вчора дуже багато звучало ідей щодо стратегії розвитку країни, так? Але погодьтеся, пане Юрію, в українців сьогодні стратегія майбутнього – це 1-2 дні. Але якось треба нам розуміти, що і у своєму побутовому, звичайному житті нам так само треба думати, що буде завтра, що буде через тиждень. От як ви собі це пояснюєте? Як підготувати українців до того, що треба думати і про завтрашній день, і про те, що буде після війни? І вчора мені дуже сподобалося, що ми повинні зрозуміти, що ми не повинні тільки відбудувати країну, ми повинні збудувати нову країну. І ми повинні це зробити.
Точно, крім нас це ніхто не зробить.
Так.
Так, термін планування, він скоротився. В деяких бізнесах дійсно він там за тиждень-два, але все рівно великий бізнес має плани. Неможливо будувати завод чи будувати якийсь великий об'єкт, не маючи план хоча б на 5-10 років. Тому все рівно ми розуміємо, що майбутнє ніхто крім нас, ми його не можемо спрогнозувати, ми його можемо тільки створити. Ніхто крім нас і це не зробить. Тому тут моя порада тільки одна – розуміти, що потрібно бути гнучким. Потрібно мати план, але мати план А, план Б, план С, бути готовим до різних сценаріїв.
Але бути готовим до різних.
Вчора навіть на форумі було дуже багато змін, які, можливо, ніхто і не помітив, тому що ми, як команда, готові до різних сценаріїв. Ми розуміємо, що завжди можуть бути зміни, але є ціль і є чіткий план, як до неї дійти.
Я вам дуже дякую і дуже дякую за таку платформу, за такий форум. Я нагадаю, що у нас в ефірі був директор Міжнародного київського економічного форуму Юрій Пивоваров. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.